Відпрацьовується пошук вибухової речовини. Побачивши, що собака спрацювала, кінолог подасть сигнал Леклеру. Знайшовши вибухову речовину, собака подає сигнал сівши.
Це службова собака Граф дві тисячі двадцять другого року народження. Тип вищої нервової діяльності він холерик. Сильний, багаторухливий та неврівноважений. Проходили навчання по напрямку пошуку вибухових речовин. Спочатку потрібно у собаки виробити позначку, потім е, до апортувального предмету ми підкладали шукану речовину, тобто вибухову речовину. І в подальшому ми забирали апортувальний предмет, і собака шукала чистий запах вибухової речовини. Апортувальний предмет — це може бути люба іграшка, м'ячик. Потрібно вибирати таку, щоб собаці, щоб собаці було цікаво, і в неї була реакція здобуття. Для графа апортувальний предмет — це невеличкий м'ячик зі шнурівкою. Зараз собака має відпрацьовувати пошук на транспортних засобах, на залізничних транспортних засобах, на багажі та пошук в приміщенні.